Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – токсичні речовини. Походження і різноманітність токсичних речовин. Токсичними речовинами називають речовини, які у певних, зазвичай невеликих дозах порушують життєдіяльність живих організмів і викликають їх отруєння, що стає причиною захворювань або навіть загибелі організму. Токсичними можуть бути деякі прості речовини, наприклад, свинець або ртуть, але більшість токсичних речовин є сполуками. Токсичні сполуки можуть мати неорганічне походження або утворюватися живими організмами. І неорганічні, і органічні токсичні сполуки можуть утворюватися як природним шляхом, так і бути продуктами промислового виробництва. Наприклад, газоподібні сполуки сульфуру можуть виділятися і в результаті вулканічної активності, і під час виробництва сульфатної кислоти. Токсичні сполуки, утворені в процесі промислового виробництва, називають токсикантами. До них відносять пестициди, лікарські препарати, побутову хімію, синтетичні наркотики. Токсичні сполуки природного походження називають токсинами. До них належать алкоголь, нікотин, рослинні й тваринні отрути, наркотичні речовини, які виробляють живі організми, токсини бактерій. Механізми дії токсичних сполук. Токсичні сполуки можуть діяти на рівні як окремих клітин, так і в усьому організмі. На рівні клітин вони негативно впливають на роботу ферментів, клітинної мембрани або клітинної стінки у випадку її наявності, на здійснення процесів реалізації спадкової інформації. У результаті цього в клітинах порушуються процеси обміну речовин всередині клітини та з навколишнім середовищем, не синтезуються потрібні для життєдіяльності речовини. Наслідком таких порушень є загибель клітин або неможливість виконання ними своїх функцій. Наприклад, нервові клітини стають неспроможні проводити нервові імпульси.
На тканинно-органовому рівні вони уражають окремі органи або тканини. Наприклад, токсини з отрути кобри уражають нервову систему, а токсини, що містяться в отруті гадюки, руйнують клітини в крові та тканини у місці укусу. Уражені органи перестають виконувати свої функції, серце перестає скорочуватися, нирки перестають виводити з організму продукти обміну, що і стає причиною загибелі організму. Токсини. Токсичні сполуки виробляють організми різних груп: мікроорганізми, гриби, рослини, тварини. У природі токсини необхідні живим організмам для їхньої життєдіяльності. Вони можуть захищати їх від хижаків або паразитів, або допомагати вбивати здобич або конкурентів у боротьбі за певні ресурси. Алкоголь та продукти паління. Безперечно, ви знаєте, що споживання алкоголю негативно позначається на організмі людини. І першими потрапляють під удар органи травлення. Насамперед, алкоголь, опинюючись у шлунку, руйнує його слизову оболонку і знижує активність шлункового соку. Під впливом алкоголю погіршується працездатність підшлункової залози. Найбільше від дії алкоголю страждає печінка. Вона мусить знешкоджувати всі шкідливі речовини, що потрапляють в організм з алкоголем, і нейтралізувати продукти його переробки організмом. У результаті клітини печінки починають гинути. Вони заміщують на живу тканину, жирову тканину. Печінка руйнується. Найгіршим наслідком може бути цироз печінки і повна її загибель. Тютюнопаління стає шкідливою звичкою через звикання людини до нікотину, який міститься в тютюні. А він, у першу чергу, діє на клітини нервової системи. Дуже негативно тютюнопаління діє на дихаль... дихальну систему. Воно спричиняє суттєві пошкодження клітин епітелію дихальних шляхів, порушує роботу альвеол через їх забруднення смолами і підвищує ризик розвитку раку легень.
Через паління страждають і органи травної системи. Тютюновий дим негативно впливає на зуби, спричиняючи їх потемніння та появу тріщин на емалі, що може призвести до появи карієсу. Найбільшу небезпеку для органів травлення становлять домішки, які містяться в тютюні. Серед них є багато канцерогенних речовин, що можуть стати причиною розвитку ракових пухлин в організмах, в органах ротової порожнини, стравоході та шлунку. Токсичні сполуки штучного походження. Токсичні сполуки штучного походження, токсиканти, можуть утворюватися як основні чи побічні продукти виробничих процесів або сільськогосподарської діяльності. Їх розрізняють за складом, хімічними властивостями, ступенем токсичності та іншими параметрами. Дуже поширеним є поділ токсикантів за видом їхньої токсичної дії. Групи токсичних речовин за видом токсичної дії на організм людини. Тип дії – загальнотоксична, системи, які уражуються, всі системи організму, систе-, симптоми ураження, судоми, кома, набряк мозку. Токсичні речовини, ціаніди, алкоголь. Шкірно-наривна система, уражується шкіра. Симптоми ураження – місцеве запалення шкіри, некроз ділянок шкіри. І токсичні речовини, оцтова есенція, гексахлоран, сполуки арсену. Нервово-паралітична. Уражується нервова система, симптоми ураження – задуха, судоми, параліч. І токсичні речовини – нікотин, фосфорорганічні інсектициди, біциклофосфати. Задушлива. Уражується дихальна система, симптоми – набряк легень, токсичні речовини, оксиди нітрогену. Подразнююча і слизонабрякова. Уражуються слизові оболонки, в першу чергу дихальної та травної системи. Симптоми подразнення та набряк слизових оболонок. І токсичні речовини – це випари лугів і кислот хлорпікрин. Психотропна система, уражується центральна нервова система і симптоми порушення свідомості, галюцинації, токсичні речовини, наркотичні речовини.
На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!